Всім привіт! Я з історичного факультету першого курсу і мене звати Іра. Я подаю свою кандидатуру на студдекана. Чи боюся брати таку відповідальність, я вам скажу, що ні, тому що я впевнена в собі, в своїх силах та бажаннях. А головне, я впевнена у вас, в тому, що ви зможете мені допомогти. Тому що на нашому факультеті є дуже багато кмітливих та творчих людей, які мені знадобляться в подальшому зі своїми розумовими здібностями. Я бачу наш факультет найтворчішим, найенергійнішим, найвідповідальнішим, найдрайвовішим і най-найкращим. Він так є в нас дуже суперкрутим, але ми можемо його ще більш зробити класнішим. Ми можемо його ще більш вдосконалити. Якщо ви виберете мене, то ви можете завжди звернутися до мене зі своїми ідеями та бажаннями щохвилини, щогодини. Я завжди можу вас вислухати і подумати, як вам допомогти, як це втілити можна в життя та реалії. Надіюся, моя кандидатура вас зацікавить і ми в подальшому зможемо з вами співпрацювати в команді з різними секторами. Надіюся, що ви за мене проголосуєте, я буду дуже рада вашій підтримці. Ну і все, всім пока!